Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. Успішний удар по російських найманцях відбувся двадцятого грудня в Озерянівці, це південь Бахмутського напрямку. Саме там харківська бригада ТРО знищила склад вагнерівців. Про це повідомив начальник харківського гарнізону Сергій Мельник на прізвисько Марсель. За його словами, вагнерівці вирішили сховатися від Сил оборони України в одному з будинків, що знаходився в селі Озерянівка, але схованка була невдалою, бо вже за лічені хвилини харківська ТРО разом з силами оборони України накрила будівлю мінометним обстрілом. Мінометна батарея Ізюмського батальйону Харківської сто тринадцятої бригади вразила командування сил підтримки та артилерійський склад вагнерівців, підписав епічне відео знищення ворога Сергій Мельник. До слова, Озерянівка – це селище в Україні, підпорядковане Торецькій міськраді Донецької області. Населений пункт знаходиться прямо на лінії зіткнення фронту, щоправда, поки що ця територія окупована. Також нещодавно, шістнадцятого грудня, в Озерянівці ліквідували два десятки росіян. Там вони облаштували свою позицію, але українська артилерія їх розбила. Цей рубіж зайняло приблизно півроти інтервентів, тридцять п'ять-сорок істот, розповідають військові. Вони роззосередилися по підготовленим фортифікаційним спорудам та лісосмузі. Російське укріплення та розміщення окупантів українські сили зафіксували з безпілотників. Відеокадри знищення виклав у соцмережі командир аеророзвідників двадцять восьмої МБР Зе Ес У на прізвисько Мадяр. По ворожій позиції відпрацювала українська артилерія, яка влучно уражала російських солдатів. Потім за допомогою безпілотника українські військові нарахували щонайменше вісімнадцять ліквідованих загарбників. Також військові зазначили, що частина ліквідованих та важкопоранених знаходиться в бліндажах, тому важко точно підрахувати кількість знешкоджених окупантів. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.